Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, як ви вважаєте, чим корисна радість? Пропоную розглянути шаблон і сказати, як, на вашу думку, почувають себе дітлахи на зображенні. Правильно, вони радіють. Пропоную послухати твердження, які прописані в сонечках, і визначити, чи приносять радість веселощі, чи ні. Вчать довіряти людям, піднімають настрій і покращують самопочуття, іноді допомагають познайомитись і подружитись з кимось, бережуть від небезпеки, допомагають дізнатись щось нове. Тепер пропоную сонечко з правильним твердженням замалювати в жовтий колір. Тепер пропоную розглянути емоційний конструктор, частини якого хаотично розкладені. Пропоную його скласти та назвати емоції, які, на вашу думку, тут представлені. Так, злість, смуток, радість, здивування, веселощі, жах. Дітки, чому саме ці емоції ви назвали? На що орієнтувалися? Наостанок пропоную зробити стаканчик емоцій. Для роботи нам знадобиться два стаканчики, шаблон, ножиці, клей. Починаємо працювати. Спочатку нам необхідно вирізати заготовки по пунктирній лінії. На одному із стаканчиків вирізаємо отвір. На стаканчику, де вирізаний отвір, слід приклеїти шаблон тіла. На іншому стаканчику приклеюємо обличчя з різними емоціями. Тільки клеїти слід так, щоб коли ви будете прокручувати стаканчики, зображення обличчя чітко було над шаблоном тіла на першому стаканчику.
Після того, як всі елементи приклеєні, стаканчик вставляєте в стаканчик та починаєте один з них крутити і називати емоцію. Ось такий стаканчик емоцій вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу!